Вітаю вас! Сьогодні вже вівторок, дванадцята година. Вот, від суботи я нічого не знімав, бо роботи не було, я просто стояв. Ну, тобто як, я знімав там вам в машині, що я стою, да? Справа в тому, що от субота, неділя я постояв, понеділок о п'ять ні хрена не було, стояв. Нині аж от вівторок, дванадцята година, десь півгодини тому я отримав смс-ку з адресом загрузки і на кінець то виїхав.
Za trzysta metrów na rondzie lekko w lewo, drugi wyjazd.
Так що, коротше, настоявся я нормально. Я так чувствую, що в Венгрію мене більше не відправлять. З ними тут досить трудно. По-перше, із-за того, що навіть на логістиці в них ніхто не говорить по-англійськи.
Za sto metrów na rondzie lekko w lewo, drugi wyjazd.
Настільки тупорилий народ, що крім своєї мови ніякої не знають, при тому, що їхня мова ні на яку не похожа. Вот. Так що тут з циганами договоритися, коротше, тяжко.
Za dwieście metrów lekko w prawo.
Вот, відповідно, тому експедитор не міг нічого мені знайти. Ну, там я приїхав на Мерседес, то там той, хто в мене приймав товар, в принципі, говорив трохи по-англійськи.
Za sto metrów lekko w prawo, potem prosto.
Хоч не дуже, але
Za dwieście metrów prosto.
пару слів плюс по на пальцях, то вже ми знайшли спільну мову, що куди і як. Вот. Ну тепер їду на загрузку і не знаю, чи там буде хтось говорити, чи не буде.
Za czterdzieści metrów prosto.
Але їду, побачимо, що з того вийде.
dwanaście kilometrów prosto.
Вот. Така от ситуація, коротше. У мене вже потрохи продукти починають закінчуватись. Та й з паливом вже проблемно, тут же ж ті форінти тупорилі, хоч я і так вже трохи заправив був. Ну але так, стоїш, цілий час треба завести е, акумулятор, підзарядити. Та й воно потрохи-потрохи. Та й топливо йде. Вот. На паркінгу бачив українця. Ну, я перше навіть не замітив, я в суботу цілу простояв, він ходив там туди-сюди. Там стояв один мадяр, навіть, в принципі, то може і не мадяр, навіть не знаю, що за країна, але номера М Н Е. Що тут таке, поняття немає, що за така країна. Якась, напевно, бившої, бившої Югославії країна. От. Ну і стояв на київських номерах, на, точніше, Київська область, А І, але Я щось не знав. Ну, тобто я спочатку не замітив, він аж потім до мене підійшов. Чи маєш телевізор? Він так по- по-русски, по-польську старався щось сказати. Я йому кажу, ні-ні, телевізора не маю. Бо він думав, що я футбол дивлюся, я футболом не інтересуюсь взагалі. Вот, так що я собі просто в ноутбуці сидів, дивився там от це і отакое. Вот, ну ніби, ніби, ніби і все. Дивився, от пишуть до мене багато, що робити документи, сідати на фуру і навіть не думати. Вот. Але я все рівно все ще не рішив до кінця. Ну, типу, як не рішив? Е, рішив, що буду по-любому цю роботу вже залишаю, ще оцей рейс максимум ще один. Наразі мушу ще посидіти з тою картою, щоб не було проблем. Просто наступний рейс я вже попереджую, щоб він когось шукав. Поїду в рейс, але вже так, щоб він... От. Приблизно така ситуація. От. Але просто наразі я ще поки ті папери поробити. Він каже, чувак мені написав, що він на чіп-карту чекав двадцять вісім днів. Тож треба робити, значить, то все вже. Приїду в Україну, буду трохи у Львові сидіти. Походжу на курси, зроблю собі А Д Р. Ну і, і подам на той чіп. Каже, що на осінь не дуже хочуть брати новичків, бо роботи мало. Мені, в принципі, не стільки важно, я, типу, там можу сидіти осінь вдома. З нового року робота по-любому буде, так що то такое. Вдома теж є, так як я вам вже розказував, роботи є вище криші. Було би тільки бажання її робити, а так що таке. Вот.
Така от, коротше, ситуація. Так, вже дев'ята година вечора. Я тільки-тільки виїхав з загрузки. Це заїхав я туди друга година дня, по другій трошки. Загружати мене почали тільки вісімнадцята двадцять п'ять. Під кінець вийшла така херня, мало бути п'ять палет. Загрузили лише три. І то, що й до того всього заліпачили пломбою. Подзвонив я до того свого молдаванина, а він каже, слухай, то погано. Бо типа вони там трохи мало платять, нам треба догрузитися. Я кажу, це ти собі там виясняй, мені яка різниця. Мене я за кілометр свій, тобто я все рівно своє отримаю, да? Вот. І до того, ще той груз треба розмитнювати в Голландії. Мало бути тисяча чотириста кілометрів, а вийшло, що митниця на двісті кілометрів далі. Тобто я вже маю тисячу шістсот до митниці, потім ще двісті треба буде вернутися. Вот. Але, слава Богу, то буде в четвер, то завтра я цілий день маю їзди. І плюс до того я міг їхати через Австрію і на Німеччину. Ой, вибачаюся. От, але є альтернативний варіант. Там десь мій шеф пронюхав, що є альтернатива. Маршрут через Польщу. Тільки різниця в тому, що то би було туди набагато швидше, бо туди я би їхав платними цілий час автострадами, а сюди я цілий час можу їхати тепер безплатними автострадами. І, соответственно, вот, соответственно, я зараз заїду через Словаччину в Польщу. Ну, але плюси в тому, звичайно, є. По-перше, в Польщі я собі поїм нормально в ресторані. По повній. По-друге, в Польщі я закупи можу собі доробити всі, що мені треба, нормально, дешево. Вот. І вже звідти полечу на Амстердам. Та й отака от, коротше, фігня. Швидше всього, що розгружуся я в четвер аж десь до вечора. Тому я думаю,
Za czterysta metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
думаю, думаю, що... <laughs> Що в четвер я вже не загружуся більше нічим, хоча не будемо загадувати, але таке вполне можливо.
Za sto metrów na rondzie prosto.
То тоді загрузка буде аж в п'ятницю.
Drugi wyjazd.
Вот. І може він наконець-то поступить по-розумному і знайде мені якусь таку загрузку, яка буде трохи, ну, тобто от приблизно така, як зараз, десь на південь, там, наприклад, Іспанії.
Або поступить, як завжди, по-глупому, то буде опять якась фігня от на, на пару кілометрів, що в п'ятницю вечором треба буде розгрузитися. Таке знову теж можливо. З моїм експедитором. Вот, зараз за кілометр я маю Shell, так як мені до Польщі не вистачає, то літрів десять я мушу зараз ще дозаправити. От. Та й така от, коротше, фігня. До речі, у мене вже на дворі темно. На відео дивись так класно. Все день ще такий показую. Це, напевно, із-за того, що... Ух ти, тут якась заправка така. Мол, а мені показує... А, то не тут. Ну, мені показує Shell, мені показує ще за триста метрів далі.
Za dwieście metrów punkt trasy.
О. Та й така от, коротше, situation. Добре.